Шановні колеги, сьогодні ми маємо дванадцятого серпня у нас чергове засідання комісії.
Я тобі дав вже воно.
Чергове засідання комісії. Голова комісії попросив мене як заступника провести засідання в зв'язку з тим, що має там по сімейних обставинах трішки десь затримується і буде вже на сесії безпосередньо. Як ви знаєте, на попередній сесії ми розглядали питання, які пропонуються до порядку денного шістдесят нашої четвертої чергової сесії. І одним з питань, де ми дали, собі взяли, взяли ну, було питання, було питання про внесення змін до структури та штатних розписів закладів дошкільної освіти Тростянецької територіальної громади. Ну, йшлося про те, що попросилася десь і начальник відділу освіти, і, і начальник відділу фінансів про те, щоб ми його включили до порядку денного сесії, але при умові, що буде десь воно доопрацьоване. Так? На сьогодні, як повідомили, де дотичні?
Зараз запрошую. Вони чекали,
Вони вже мали тут бути десь, напевно.
Леся Мирославівна була, вона.
Леся Мирославівна.
була, вона вийшла зараз.
Є? Не є, так.
Доповнення, що
Давайте, будь ласка. Поки що, поки що, значить, маємо це питання, так? І давайте взагалі ми так затвердимо ще порядок денний нашої сьогоднішнього засідання. Значить, питання оце, що я озвучив, і поступило до нас клопотання від відділу культури, туризму, молоді і спорту. Клопотання відділ культури, молоді і спорту просить врахувати клопотання директора Народного дому села Бродки щодо створення етнографічного простору на базі Народного дому та перевести фонд і матеріально-технічну базу бібліотеки села Бродки з приміщення, з приміщення двадцять шість дріб сорок три і сім десятих метрів квадратних, приміщення двадцять п'ять дріб тридцять один метр квадратний. Обидва приміщення знаходяться на другому поверсі Народного дому. У фоє Народного дому села Бродки директором Гоїн Оксаною зібрано велику кількість старовинних речей, вишиванки, предмети побуту, о, добрий день, та ремісничі вироби, які мають історичну цінність, цінність і варті особливої уваги. Для збереження цієї колекції необхідне відповідне приміщення, яке забезпечить належні умови для її зберігання та експонування. Тобто, зрозуміло, є клопотання, яке створене на підставі клопотання директора Народного дому. Хто за те, щоб внести Е, Таке питання про створення етнографічного простору на базі Народного дому села Бродки та перенесення бібліотечного фонду і матеріально-технічної бази бібліотеки села Бродки Тростянецької сільської ради Стрийської району Львівської області до порядку денного е, нашого сьогоднішнього засідання.
Я за.
Бабій за.
Бурачок за.
Три за. Е, Рішення прийнято. Отже, е, давайте в цілому тоді затвердимо наш порядок денний.
Та тут ж треба ще зняти.
Бабій. Ми це вже провели все.
Так, вже провели.
Це вже, це вже з минулого засідання нашого десь.
Тут. Ні, ні, тут, тут е, ми провели, але тут пишеться, що висновок зняти ото питання сесії. Перше.
Ми його
А ми так і зробили це, ми
А ми
зняли.
його зняли вже.
зняли.
Та.
Так.
Ми то, то вже це, це все, все зроблено вже.
А, ну все тоді.
Та, е, в цілому порядок денний наш Бабій за.
Ні.
Бурачок за.
Головань за.
Ну, в зв'язку з тим, що в нас є зараз Леся Мирославівна присутня, питання про внесення змін до структури та штатних розписів закладів дошкільної освіти Тростянецької територіальної громади. Ми би просили, допрацювали його, так?
Так, так.
Є проект рішення, так ми розуміємо, так?
Є проект рішення, є.
Десь ознайомити членів комісії з, з проектом рішення.
Ну, ви знаєте, що новий закон про дошкільну освіту зобов'язує внесення змін до штатних розписів закладів дошкільної освіти.
Угу.
Ми очікували на наказ, який саме затвердив нові типові штатні нормативи. Нормативи. Він вийшов дванадцятого червня двадцять п'ятого року, номер вісімсот сорок чотири. І, відповідно, цим наказом і затверджено типові штатні нормативи закладів дошкільної освіти. Але, звичайно, ми в зв'язку з фінансуванням закладів дошкільної освіти ми не можемо наразі передбачити всі ті вимоги, які є передбачені, ті штати, які передбачені цим наказом. Ми залишилися на тому, на тому штатному розписі, який був. Там, правда, змінилися лише ставки.
Угу.
І е, також є додані деякі е,
Добре.
Отже, е, щодо штатного розпису е, Берізка.
Ви, ви крісло взяли. Угу. Скільки там?
Значить, з першого внести зміни до структури штатної чисельності працівників Б Д О Берізка з першого вересня.
Угу.
Е, ввести нуль цілих вісім десятих штатної одиниці вихователя, нуль цілих дванадцять сотих штатної одиниці помічника вихователя, нуль цілих п'ять десятих штатної одиниці кухаря, нуль цілих п'ять десятих штатної одиниці прибиральника службових приміщень.
Угу.
І вивести нуль цілих п'ять десятих штатної одиниці бухгалтера, оскільки новими штатними, типовим штатним нормативом передбачено тільки нуль цілих п'ять десятих ставки. Ми не можемо перевищувати цю норму.
дванадцять сотих, то, то що то, то таке десь?
Там, згідно з новим законом, змінено години роботи і вихователя, і помічника вихователя.
То до чого?
Якщо раніше вихователь працював тридцять годин то безпосередньо з дітьми, то зараз він має працювати двадцять п'ять годин.
Угу.
І, а в зв'язку з тим, що а, а, тих п'ять годин це є методи, методична робота, тобто сумарно тридцять годин, але безпосередньо з дітьми.
То щось не було, я щось
І виходить так, що він у нас перепрацьовував до затвердження нових штатних нормативів, і таким чином ми маємо доплатити е, з січня до вересня.
То, то ми даємо таку додаткову ще, так, десь до, до тих, та, а скільки є одна ставка, та ставка посади, чи скільки зараз?
Це, так, та, це додаткові, додаткові. Е, Зараз чотири, зараз я вам скажу сумарно скільки.
Чотири ставки, так?
Зараз, зараз я просто прочитала, що ми виводимо і що ми вводимо.
Угу.
Значить, Берізка, там буде директор, одна ставка, вихователь чотири і чотири, музичний керівник нуль п'ять так і залишилося, бухгалтер було одиниця, стало нуль п'ять, фахівець публічних, публічних закупівель один був, так один залишився, сестра медична нуль п'ять була, так і залишилася, завідувач господарства нуль п'ять був, так залишився, помічник вихователя було менше, збільшилося, там я казала на нуль цілих дванадцять сотих, то зараз виходить дві цілих шістдесят дві сотих, кухар була
Угу. Угу.
Там нема, більше нема.
ставка, стала півтора, підсобний робітник був нуль п'ять, так і нуль п'ять є, машиніст з прання та ремонту спецодягу було нуль п'ять, так і нуль п'ять залишилося, і додали півставки прибиральника службових приміщень і нуль п'ять ставки сторожа, так як було.
Угу. Так, і всього загалом чотири.
Загалом чотирнадцять цілих сімдесят сім сотих.
На цілу берізку, так?
На цілу Берізку, так.
По тринадцять один.
Достатньо цього?
Так, то воно так і лишилося.
Так і є, так?
Воно лишилося, просто кажу, там...
Просто я так, я так зрозуміла, що цими став, ставками компенсували е, ну, заробітну плату, щоб в них
Е,
Півтори.
Ми змінили, ми змінили режим роботи, та, ми зменшили режим роботи, але все ж таки, ну, навіть відповідно до там є формула, до того режиму роботи нового все одно
лишилося хоча б на тому рівні. Години. Так, ага.
По заробітній платі
трошки збільшилося.
Е,
втратить тільки бухгалтер, бо фактично півставки
Так, так, так,
Півставки забрала.
вона забрала себе.
так, так.
Додається півставки
Добре, що там може, що наступне?
І по дошкільних підрозділах та аналогічно
е, прибиральника, то не
Дошкільних, так?
по дошкільних.
був.
Значить, Стільсько, вихователь чотири
Буде нуль
Угу.
ставки, було три і шість.
п'ять тільки, нуль п'ять, буде нуль п'ять.
Музичний керівник так і нуль п'ять залишилося, сестра медична нуль п'ять
нуль п'ять.
Угу.
залишилося. Забрали сестру медичну з дієтичного харчування, оскільки передбачено, якщо є аутсорсинг, тобто вони самі не харчують, а ми закупляємо послугу аутсорсингу,
Вони не складають меню.
Угу.
значить сестра з дієтичного харчування не передбачена.
У нас є такі дошкільні заклади, які користуються тою послугою?
Ваші пойдете?
Є.
Там у нас всі дошкільні підрозділи аутсорсинг.
Тут буде собі нуль п'ять, буде мати що
Так, тому там ви, ці нуль двадцять п'ять було сестри з дієтичного
Ні, субота, де міська рада?
Добре, але, але кухні у
харчування, забрали.
І що, в Сільську теж там був та, та сестра була, так?
всіх в садочках приміщенні, правда?
Так, так, так.
І їдальні
В Сільську була?
Ну, це є, це є шкільна кухня.
теж?
І той, що харчує в шкільній кухні, він, відповідно, і харчує садочок.
Лесь Мирославович, в Сільську теж так була пані сестра і та, хто там то був, як не пам'ятаєте,
Так, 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 так. Я не знаю, хто там був, хто там був.
Там, що медична сестра, вони були
Ну, тут ми нічого
а це
донавантажені нуль двадцять п'ять ставки, то не
не...
з амбулаторії теж чи ні?
втратять. Ні, що медична сестра хто був, то не з амбулаторії точно.
Ні, ні, це було...
Хто е, був на посаді медичної сестри, вони ще мали нуль двадцять п'ять ставки меди, е, медичної сестри з дієтичного харчування.
Сестра, так?
То мали нуль сімдесят п'ять, тепер таки буде мати
Тепер буде нуль
Е,
нуль п'ять.
п'ять тільки.
добре, хто буде доповідати на сесії з даного питання?
Прибир... То я можу доповідати.
Ні, ну, постане питання на сесії перепис. Хто? Ви доповісте, так?
Ну, то давайте я буду доповідати, так.
Так? Добре, що ми маємо там? То додатками йде ті всі по штатні ті штатні розписи, так?
Додатки, так, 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 так. Йде е, в проєкті рішення, йде вивести, внести, які штатні ввести, які вивести, а тут вже в додатку, як
Угу. Угу.
Там відповідно до проекту рішення, не
воно виходить.
Е,
знаю, чи ви говорили, як ви зачитували, я не чула. Відповідно до проекту рішення там нуль цілих п'ять десятих штатної одиниці машиніста з прання та ремонту одягу, я би казала не забирати.
Я, я пам'ятаю.
це де?
Ну, то є в Стільському е, основному підрозділі, Дем'янському і Тернопільському.
В якому?
Там згідно старих типових штатів там було нуль цілих п'ять десятих, і от так зараз як людина є на нуль цілих п'ять десятих, так і є. Згідно нових типових штатних нормативів можна додати ще півставки. Але ну, то все наші кошти.
То що, так додавалося зараз, так чи що, ні?
Ні, я би пропонувала лишити на старому рівні нуль цілих п'ять десятих.
А зараз що написано?
Там ще є нуль цілих п'ять десятих ще додатково, щоб людина ставку, то от
нуль п'ять. Я коли
Ну я ж питаю, що додавали десь його?
рішення це. Ну, я пропоную виключити з рішення і не додати.
Ні.
З проекту рішення, з рішення, з проекту рішення, щоб на сесію зайшли тільки
В проєкті рішення було передбачено машиніст з прання і ремонту спецодягу. Е, е,
нуль цілих п'ять десятих ставки додатково.
Ви що, взагалі кажете, нічого, щоб не було
повна, став, повна ставка була.
Ні, залиште тільки нуль цілих п'ять десятих,
десь? нуль п'ять,
Тільки нуль п'ять.
так як було.
так?
Так.
нуль п'ять.
Яка ваша думка, члени комісії?
Ну, бо в Берізці ми таки залишили нуль п'ять.
Друзі, що?
Я за.
За те, щоб пропозиції цей нуль п'ять цілих десята.
Ставка на нуль п'ять, так, так. Так, так оставив.
Друзі, трохи ми десь запрацювалися, десь секретар комісії відсутня, тому є бачення таке, щоб дайте листочок. Оксана Богданівна е, протоколювала наше сьогоднішнє засідання.
То тут тих во, е, чотирьох е, кухарів, ті, що в школі варять, так?
Хто за те, щоб
А
У
Ну, а я
кухар тільки є.
них нема кухарів.
давати секретарем засідання?
Я за.
В них нема кухар. Кухар це є працівник підприємця.
Угу. Бо ні, у нас
Оксана Богданівна, трошки
Кухар
є
У
від цього.
тільки є в садочку Брізка, так.
вас є, бо у вас кухня, вони самі закупляють продукти і
Угу.
То там додається півтора ставки.
самі варять. А тут продукти ФОП закупляє і ФОП це.
Колеги, для голосування десь я би попросив трохи цей секретарем засідання, пропоную Оксану Богданівну, бо секретар,
І кухар входить в його штат.
Я за.
секретар комісії Бабій за.
Дурачок, немає виходу.
Я думаю, що ви не будете самовідвід робити. Добре, дуже дякую, рішення прийняте. Так. Добре, то значить по цьому ми цей. Дивіться, я там ще вертаюся трохи назад, ми працювали там, у нас були положення про дошкільні заклади.
Угу.
Там є щось дошкільні підрозділи.
Дошкільні підрозділи. Угу.
Ви чотири рішення десь аж напрацювали, десь воно це. Це ж можна, напевно, одним зробити, що?
Ні.
Чого ні, що? Ви ж ніде не реєструєте його, зробити додатками, що?
Розумієте, кожен заклад має мати своє, своє положення про дошкільний підрозділ.
Що? Що? Так додатками до рішення піде.
Ну, розумієте?
Затвердити положення.
А, ну то воно, в принципі, так може.
Дві крапки поставити.
А,
Про то, то десь згідно з тим, то щоб додаток перший, другий, третій, четвертий.
Ну так, а воно як додатки положення. Я, так, я погоджуюсь.
Що?
Що для кожного
Ні, одним
Ні,
Та що ви
рішенням.
закладу.
говорите, ну, Олександр Григорович, ну для чого воно десь це?
річ в тому, що якщо так говорити, можливо, Володимир Іванович правду
Що?
Одним рішенням
говорить, тому що
Ну для, на що
можна зробити. А для
якщо ми,
клопоти?
чого
ми ж не
Що?
то
напишемо,
Тобі ж легше буде, що?
розробляти?
Чотири рази будете цей, ну що?
Воно вже все зроблено.
Голосування що?
але в порядку денному,
Що зробити?
І в
Ну,
воно йде одним
порядку
одним
питанням.
одне, одне, воно йде одним питанням, але чотири.
питанням, одним питанням. Так. Але голосувати будете чотири рази. Ну що так?
Да. Ну.
Зробіть одним рішенням, дві
Одним рішенням.
Тобто кожна школа отримує затверджене положення про дошкільний під одним номером.
пропозиції, ну що. Затвердити положення про затвердити положення, дві крапки.
Чи як воно буде?
Про Дем'янський З З С О перших третіх ступенів,
Під одним номером. Ну, не добре.
Краще нехай буде різне, тому що там вони відрізняються.
дошкільний заклад. Згідно з додатком один, сільський дошкільний заклад С О, згідно два, три і там чотири.
То це, це ще, ну, це знов все перероблювати ще раз.
Все.
Ну, я теж вважаю,
Що перероблено?
Кожна школа
То
я теж вважаю,
мати
Так
ще раз все.
що воно не
треба перед тим думати десь, ну що, ну що ви десь.
Ну то як зробили.
Ні, ні, робіть під різним. Насправді робіть під різним, тому що кожна школа буде мати під одним номером одне й те саме.
Чому підрізано, що? Що?
кожне положення, так.
То трошки недобре. Для чого іншій школі знати, що там...
Ви ж не реєструєте, я ще статут, я розумію, де це, а тут для себе то воно одним
Але е, якщо, дивіться, але в порядку денному воно в нас де під одним
Ну яка
питанням
Ні, то не має
різниця?
питанням.
зробити, ну що.
значення.
То
Немає значення.
То не має значення взагалі.
нема значення.
От вона
У нас таких питань багато є.
Та то не є суттєво, друзі, ми відвлікаємося, це не є, воно грошей, яка ломану не стоїть, то все.
а там.
Нема пропозиції десь, і ось, знімаю її десь, переконали. Наступне питання наше є десь.
Все, я можу вам.
Дякуємо, ви будете тоді
Чекайте, ми ще не
Так я
доповісте десь.
проголосували.
залишу.
Хто
Я вам всіх
Так, добре.
за те, щоб е, надати висновок від нашої комісії вже е, цілком позитивний про, е, про те, щоб рекомендувати е, депутатам Тростянецької сільської ради внести питання про внесення змін до штатного е, розпису дошкільних за...
дозволу.
Що то, з Берізка, так буде? Ну, закладів З З С О е, Тростянецької територіальної громади, е, значить, до порядку денного та, е, зокрема, за те, щоб внести дані зміни згідно з проектом рішення.
До Берізка та дошкільних закладів.
Бабій,
Головань за.
Ворончук за.
Бабій за, три за, висновок прийнятий. Все, дякую всім. Наступне наше питання е, мусите передати комусь десь його, що про створення,
Олександр Григорович.
Ми вже клопотання ми вже проголосували.
А ми вже проголосували.
значить, щоб хто за те проголосували,
Ну, про...
Ми все вже.
щоб внести в порядок денний, а хто за те, щоб ми вже і прослухали, про що там йдеться, хто за те, щоб рекомендувати депутатському корпусу внести питання про створення етнографічного простору на базі Народного дому та перенесення села Бродки, перенесення бібліотечного фонду до порядку денного нашої сьогоднішньої сесії та, та рекомендувати створити такий етнографічний простір десь і перенести фонд і матеріально-технічну базу бібліотеки села Бродки.
Так.
Власне, для збереження експонатів є бачення перенести
Буквально цей.
Фоє Народного дому на другий поверх приміщення бібліотеки, а бібліотеку перенести в сусіднє приміщення.
Е, Добре, то ви доповісте дане питання на сесії десь.
Так, так, на сесії.
Головань за.
Бабій за, рішення, висновок прийнятий десь. Дуже дякую. Значить, Леся, ви по паспорту Олександра?
Олександра Іванівна.
Олександра Івановна, там. Ми так скорочено. Дивіться, на минулому засіданні ми розглянули ваше ще клопотання було про, про те, щоб ну, доці, можливість встановлення дошки меморіальної повстанцю цьому Горці Горцину.
Е, великій волі, так, так.
Ми прийняли позитивний висновок і вважаємо, комісія вважає, що це є доцільно. То ви ознайомитесь з протоколом, там, власне, в різному написано про що.
Дякую.
Йдеться про те, щоб ви дали нам пропозиції, де саме встановлювати, на якому фасаді будинку чи в приміщенні то буде це на великій волі, я так розумію.
Староста, депутат підготували.
Є. Якщо там будуть гроші якісь, дайте кошторис, що там треба виділити. Я так розумію, якщо це буде гроші бюджетні, то треба буде внести зміни до тої програми, що в нас є виготовлення банерів, отам напишете другий підпункт, що є ще виготовлення тих дошок, і затвердимо зміни до програми.
Угу. Гаразд.
Бо треба буде, напевно, я не знаю, чи відділ культури то візьме на баланс, чи хто десь. Так, так, напевно, якщо гроші бюджетні, то треба буде взяти на баланс.
Ну так, так.
Колеги, є згода на то, що все я довів, так, десь до чого, так.
Так, так.
Ну, на цьому, напевно, засідання нашої комісії пропоную завершити і всі дружно йдемо на сесію.
Головань за.
Обій за. Дякую вам за роботу.